Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Скільки Ісус звертав увагу на фарисеїв, на цих двояких людей, які говорили одно, робили друге, дурили людей, себе дурили, Своїх дурили. Фарисеї. Не найкраще про них слава, іде біблійна. Але підходить один із фарисеїв і кличе Ісуса в Гості. Для чого? Розглянемо собі це. А для того, щоб перед іншими показати, що ось цей знаменитий Ісус був у мене в хаті, а у тебе не був. І бачите, Ісус не відказує. Він іде. Бо Господь Бог має більші плани, як фарисей, як та жінка, що потім прийшла. І ті, що говорили, у Бога трошки більші плани довші і ширші. Бо Христос зробив цей жест, щоб ми сьогодні його читали в Євангелії і слухали. І ось. Бійшов Ісус до Фарисеїв, хату сів за столом, а тут жінка, що була грішниця у місті, те євангелист, тобто це була не просто якась людина, яка один раз десь там оступилася, що, ну, що навіть ніхто і не знав. У місті була знана. Я собі думаю, який там, наприклад, міг бути такий гріх, що це те місто знало і всіх, хто воно хвилювало. Я думаю, що ближче до якихось доповій, до тих всяких сексуальних послуг, тому що світ наскільки був туди морально низьким, щоб більше якісь речі про якісь там говорити було б і годі. І представте собі, що вона почула, що Ісус є там у того фарисея в домі. І як ви собі думаєте, той Фарисей сам там був в тому домі? Чи були в нього? Ті, що працювали в саді, ті, що працювали в городі, ті, що дивилися за, за кіньми, чи за ким там, чи за тою каретою, на якій він їздив, та напевно були, ні. І були ті, що стояли на воротах. І як вони її пропустили? Тому що вона не один раз туди приходила. І знали, в лице. Тому її пропустили. І ось вона приходить до хати. Всі навіть не дуже здивувалися. Бачите, на реакцію Фарисея, якби він, якби це прийшла, якась людина, не поймі, що він би сказав: слухай, а то хто прийшов? Ну, заберіть її звідси. Її не женуть. Тобто вона там була як вдома, ця грішниця, яка яку знали це місто, але їй знали, що вона грішниця. Не думаю, що вона валансалася по цілому місті, Я думаю, що знали, що вона грішниця, бо вона з тим фарисеєм зналася. І ось ця жінка. Сіла коло Ісуса, взяла Алябастрову посудину пахощу, що є не дешеве, а навіть дуже дороге. Тобто ця грішниця, оказується, була не дуже бідна. І тут. Цей фарисей починає собі в своїй голові думати. Якби він знав, хто це жінка, то він би точно не дозволив їй до себе доторкатися. І Христос почув цю думку і каже до нього, слухай, я тобі все мене спитаюся тебе. Було два божники, один мобили 500 динарії, другий 50. Як ти думаєш, тому і тому було прощено, котрий більше полюбив? Так, той, що більше, йому прощено, так. І тут він каже порівняння цієї грішниці і цього Симона Фарисея, відношення до Ісуса Христа. Він каже: слухай, я прийшов до тебе до хати, ти не дав мені води на ноги. Це давали особливим гостям. Ти не, дав, не привітав мене поцілунком, а ця, бачиш, цілує мої ноги. Ти Єлеїм не помазав мене як символ найпочатнішого Гостя, а вона каже, бачиш, пахощами ноги мені обмиває. Тому кажу тобі, їй більше прощено, бо вона більше полюбила. Тому її більше прощення. Розмір любови людської може, якби відповідати розміру прощення. Якщо ви не вмієте любити, якщо ви не, є, якщо ви не маєте емпатії, якщо ви не маєте співчуття, співпереживання, то є великий знак питання, чи вам взагалі проститься? А тим більше, якщо ви ніколи нікого не простили, бо казали, то несправедливо, правда на моїй стороні. Я не можу то терпіти неправду. я не прощу йому ніколи. Чуєте? Не будете мати прощення ніколи, якщо будете такими. Добивачами правди. Христос каже, лишіть вашу правду на землі. Правда в Божій. То, що ви на землі своєю боротьбою за правду знищили Купу людей, ви за то будете відповідати. Правда в тому, що Ісус Христос Син Божий. Оце є правда непорушна. І то, що він є друга особа Божа, із Пресвятої Троїці, Отець, Син і Дух Святий, ото є істина, то є правда, яка починається із землі, закінчується у вічності, починається в часі, закінчується там, де часу немає. Оце є правда, а ваша то між вами то відносини це балачки, каже Ісус. Балачки. І тому каже, ти знав її, Ти її постійно принижував, ти ніколи не надав їй тої гідності, якою вона вартувала. Так, ти давав їй гроші, давав їй винагороди, але ти не давав їй гідності, людяності. А Христос той, що прийшов грішникові надати авторитет. Не через те, що він грішник, а через те, що він кається. Тому покайтеся, бо Царство Боже близько. Перегляньте своє життя, приготуйте себе до перемін і прийдіть до Ісуса. Сльозами обмийте Його ноги. Повитирайте, як не волоссям, то рушником найчистішим, найбілішим, який маєте вдома. І цілунками обцілуйте ноги Ісуса. Учіться у грішників. Бо праведники, які себе рахують праведниками як той Фарисей, це то оказується, що вони не несуть спасіння, а несуть осудження для, для самого Ісуса. Будьте тими грішниками, що каються, як тими, але ніколи не будьте тими праведниками, які засуджують людей, нехай Господь милостивий, Буде до тих, хто чинить милосердя. Нехай Господь наділить тебе повнотою любові, яка відповідає розміру Твого прощення, Твого жалю і Твого покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Єст. З послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні, браття. Я зрадів у Господі, що ваші піклування, про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Кажу, це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятися тим, що маю. Знаю, що то були бути в Знаю бути і в достатках, в усьому, і в усіх обставинах я звик і насичуватися, й голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Все можу в тому, хто мене укріпляє. Та все ж таки ви зробили добре, що взяли участь у моїх стражданнях, і ви, филип'яне, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в моїх видатках і прибутках, бо й у Солунь ви раз і вдруге вислали, були мені на потреби. Не щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь, я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього. Відколи я дістав від Епафродита та вашу милостиню, Пахощі солодкі і жертву приємну Богові вгодну. Тому, мій Бог, виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі, а Богові нашому Отцеві, слава на віки, віків. амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі, вітають вас, брати, які зо мною, вітають вас, усі святі, особливо ж і. І царського дому, благодать Господа нашого Ісуса Христа, Хай буде з Духом вашим. Амінь. Модри спрості вислугаймо святе Іван, я мируси, в від Луки святе Іван читання. читання, тобі, Господи, слава Тобі будьмо уважні, той час просив Ісуса. Один із фарисеїв, щоб їв із ним, і увійшов Ісус до Фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що Він був за столом у хаті фарисея, принесла лябастрову плящину пахощі, і вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду почало обмивати слізьми його ноги. І волоссям свої голови обтирати і цілувати ноги і мастити їх пахощами. Побачивши те Парисей, що запросив, його міркував собі кажучи, якби це був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що доторкається до нього, це грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього Симони. Маю тобі щось сказати, той відповів, кажи вчителю. Двоє божників було в одного позикодавця, один був винен 500 динарів, а другий 50. А що вони не мали звідки віддати, Він подарував обом, котрий отже з них більше буде його любити, озвався Симон і каже: Гадаю той, кому подаровано більше. Ісус сказав до нього. Судив ти добре і обернувся до жінки, промовив до Семена. Бачиш, цю жінку, прибув я у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, вона ж з обмиває мені ноги і, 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 вит, і витерла своїм волосся. Поцілунку ти не дав мені, вона ж, відколи я увійшов, не перестає цілувати мені ноги, оливою не на намастив ти голови моєї. Вона ж миром похочим намастила мені ноги, тому кажу тобі: прощаються їй чисельні її гріхи, бо вона полюбила багато, кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі, гріхи твої, і почали ті, що з ним сиділи за столом говорити між собою. Хто це такий, що і ріх відпускає, а до жінки промовив: віра твоя спасла тебе і дивни. Господи, слава. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!